Всім привіт! Сьогодні на огляді Б М Д один П. Ось так вона виглядає. Також ми запрошуємо вас приєднатися до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше захоплюючих лего моделей та цікавого контенту. Відкрийте для себе безмежні можливості лего та насолоджуйтесь творчістю разом з нами. Поділіться своєю творчістю з нами в телеграм-каналі Lego ARSstiks. Ми завжди раді бачити ваші захоплюючі проєкти. Дякуємо вам за підтримку та інтереси до LEGO. Розкажіть своїм друзям про наш телеграм-канал, щоб і вони могли долучитися до цієї захоплюючої гри. Будь креативним та насолоджуйся магією LEGO.